Привіт! Історія Давида та Голіафа показала, що сила – це не в земній мудрості, а сила в Божому Слові. Давид, він був помазанець Божий. І він був маленький хлопчик проти Голіафа, тому що це був велетенський велетень, якого всі боялися. Але Давид знав, що Бог на його боці. І знаєте, це дуже торкається те, що коли з нами Бог, то хто тоді проти нас? Адже ми в цьому світі живемо не проти плоті і крові повинні боротися, а проти злу, духів злоби піднебесної. І нам потрібне Слово Боже кожен день. Адже якщо ми віримо в Бога і кожен день е, перебуваємо в Слові Божому, то наша віра, вона зростає. І для того, щоб ми могли перебувати дійсно в реальності, нам потрібні Божі люди, які е, нам е, дають хлібчик насущний кожен день, щоб ми могли його переломлювати та перебувати в дусі.